Розкішні маєтки соратників Януковича, на відміну від самих політиків, залишилися в Україні. Земельні ділянки з котеджами, вертолітними майданчиками, басейнами та саунами, будинки начинені раритетними меблями, картинами, колекціями яєць Фаберже та золотими батонами в передмісті української столиці. Але ви здивуєтесь, ці маєтки зрадників-утікачів простоюють або приносять гроші, але не державі. Як так сталося? Хто живе в оселях українських зрадників і хто на цьому заробляє? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко і далі все про маєтки українських зрадників. Ставте вподобайку, бо буде цікаво. Азаров в Україні мав кілька домівок. У Києві колишній прем'єр-міністр часів Януковича жив у розкішному особняку на вулиці Звіринецькій у центрі столиці. Це Печерський район, один із найдорожчих у Києві. Вже в червні 2014 року, після втечі з України, Азаров кинувся продавати цей маєток. Як стало відомо журналістам-розслідувачам, він оформив у московського нотаріуса довіреність на продаж будинку. Його інтереси мав представляти такий собі Гліб Ліжков, пов'язаний із сином експрем'єра Олексієм. Тоді справа не вигоріла, але за кілька років схему таки провернули. 2019 року, писали журналісти проєкту «Наші гроші», Печерський суд скасував арешт на цей маєток, а за рік будинок успішно продали. Новою власницею, за інформацією медійників, стала жінка на ім'я Ірина Шинкіна. Вона не політик, не чиновник, не державний службовець, не фігурує в деклараціях і навіть не пов'язана з публічним бізнесом. Чи пов'язана вона якимось чином із Азаровим, неясно. Та це не всі домівки сімейства Азарових в Україні. Є ще під Києвом. Вони в управлінні АРМА, агентства з розшуку активів. Мова про два будинки у селі Хлепча, записані на сина прем'єра-втікача. АРМА нібито кілька разів шукало нових власників, але марно. І от вже шостий рік, як арештоване майно належить державі, але користі не приносить. Майно, яке тягне на мільйони доларів, просто стоїть потихеньку, розсипається. Розкішні котеджі, земельні ділянки та гаражі лишаються пусткою. І це в той час, коли в Україні сотні тисяч вимушених переселенців, які гуртуються в тимчасових модульних будиночках або гуртожитках. Азарову його колишнє майно навряд чи цікаве. На Росії він непогано прилаштувався. Пару місяців тому, наприклад, став академіком Російської академії наук. А щоб ви не сумнівалися, що науковець він ще той, от вам приклад, як Азаров вміє рахувати.
25 лет тому назад Когда была подана заявка Украины, это восьмой год был, сколько это вот прошло? Ну, чуть меньше, наверное, да? 25-й, да больше уже, да, 27 лет уже прошло с восьмого года. В 2008 году
Це Азаров намагався порахувати, скільки років минуло від саміту НАТО в Бухаресті 2008 року. Так от, за його підрахунками, 27. На цьому моменті пропоную списувати діда з рахунків остаточно. А якщо вам цікаво, що відбувається з 2008-го, то коротке резюме: саме відтоді країни НАТО реалізують свою програму зі знищення Ерефії руками України. Марить Азаров. Ще один утікач, який залишив по собі елітну нерухомість, колишній міністр внутрішніх справ часів Януковича Віталій Захарченко. Мабуть, зайве нагадувати, але все-таки розповім. Після втечі він не просто оселився на болотах, а здійснив мрію кожного ватника, отримав громадянство Ерефії. Тоді ж розпочав роботу в корпорації «Ростех». А на початку повномасштабного російського вторгнення ще й намагався вербувати українців в інтересах Росії. Принаймні про таке стало відомо слідчим Державного бюро розслідування.
Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому міністру внутрішніх справ Захарченко, який намагався у 2022 році схилити українських окремих посадовців до зради. Одразу після російського повномасштабного вторгнення в Україну підозрюваний телефонував посадовцям України з пропозицією підписання договору з РФ про так звану дружбу і захист, що означало добровільну здачу ворогу територій взамін зайняття високих посад. При цьому зрадник наголошував, що діє від імені керівництва РФ.
В Захарченка в Україні лишився маєток під Києвом на 1300 квадратних метрів. Будинок в Обухівському районі. На території кілька будівель, доглянутий ландшафт, охорона, комунікації, працівники. За інформацією журналістів Бігус.Інфо, все вказує на те, що будинок під наглядом. Ба більше, квадратні метри орендує родина нардепа від «Довіри» Сергія Мінька. А сам нардеп каже, що було, та й взяли в оренду. Мовляв, не копалися, чи це колишній маєток Захарченка, чи ще когось іншого. Взяли, що було на ринку нерухомості. Оплачує рахунки нібито тесть Мінька, батько дружини. І тут питання, а хто ж отримує гроші за цю оренду? І боюсь я, що зовсім не АРМА, яке мало б арештувати об'єкт і в ідеалі знайти йому нового власника. Загалом не здивуюсь, якщо Захарченко прямо з Росії продасть свою хатину і навариться ще й на цьому.
Між іншим, так зробив наступний зрадник і втікач, про якого ми згадали. Колишній віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов, звинувачений у розкраданні державного майна, примудрився продати свій будинок після втечі з України. Щоправда, є нюанси. Спершу з 2014 по 2017 маєток став прихистком для переселенців та військовослужбовців АТО. Але потім там сталася масштабна пожежа, і люди звідти вимушено виїхали. З тих пір маєток суттєво змінився. Ви не повірите, він перетворився на житловий комплекс, і квартири в ньому продають. На кожному поверсі до 9 помешкань, планування від 18 квадратних метрів до 45. А головне, будинок вже зданий в експлуатацію попри відсутність комунікацій. Але як маєток Арбузова перетворився на ЖК? І хто дав на це дозвіл? Як пояснюють юристи, все просто і навіть законно. Будинок був в іпотеці, а так як її не виплатили, помешкання забрав банк. В нього будівлю викупила компанія-забудовник, а вона, власне, може робити, що заманеться, якщо матиме відповідні комунальні дозволи. Чи отримав Арбузов відсоток від продажу, неясно, але цілком можливо. І ще одні хороми, які ми просто не могли залишити без уваги, це колишня оселя екс-генпрокурора Віктора Пшонки. Пафосний дім, який став апогеєм жлобства та несмаку. Хороми Пшонки за об'ємами награбованого, мабуть, були на другому місці після Межигір'я Януковича. Торік новинні канали розповідали, що триповерховий будинок Пшонки відреставрували і виставили на продаж.
Виставили на продаж триповерховий маєток колишнього генпрокурора-втікача Пшонки. Ось так він виглядає. Оголошення з'явилося на профільному сайті. Давайте розбиратися, що ж по чому, як кажуть. Отже, за будинок площею понад 500 квадратних метрів просять, готові, якщо стоїте, сідайте, 460 тисяч доларів. Маєток після розграбування тривалий час знаходився в такому жалюгідному стані. Його привели до ладу, повернули йому оцей колишній лоск. І, як стверджують ріелтори, в особняку є елітні італійські меблі, авторський комин, джакузі, сауна, коштовні люстри.
Втім, схоже, ані коштовні меблі, ані сауна з джакузі поки що не привабили нових власників. Будинок лишається порожнім. Сам Пшонка десь висіявся на Московії і не висовується в інформаційний простір. Народна депутатка Анастасія Радіна, член профільного антикорупційного комітету в Раді, неодноразово нещадно критикувала роботу, а радше бездіяльність АРМи. Мовляв, всі ці арештовані активи зрадників могли б озолотити українців, а не простоювати без діла.
За сотнями пафосних гасел і красивих фото в соцмережах АРМА ховається прикра правда. Станом на зараз, за 2025 рік, агентство уклало із бізнесом лише два договори про управління арештованими активами – будинком профспілок на Майдані Незалежності і ТЦ «Флагман». За 2 роки роботи пані Дума уклала всього 13 договорів управління з бізнесом. І це на фоні десятків тисяч активів, які надійшли в АРМА. За збитки і упущену вигоду зараз ніхто не відповідає, і саме тому нам потрібна реальна реформа системи управління арештованими активами, а не косметична імітація, яка дозволить АРМА далі саботувати роботу.
У червні Верховна Рада ухвалила законопроєкт про реформу АРМА. Ключове завдання – удосконалити процедуру пошуку управителів для активів Віктора Медведчука, Олега Дерипаски, Віктора Януковича та інших зрадників, майно яких заарештовано. Що має змінитися? Визначаються чіткі строки, процедури передачі активів в управління АРМА після накладення арешту. Вводяться запобіжники проти передачі збиткових або знецінених активів. Встановлюється нова модель відбору управителів, нових власників і, власне, удосконалюється конкурсна процедура обрання керівника агентства. Це з того, що задекларовано на парламентському сайті. Ухвалений законопроєкт – це вимога Європейського Союзу в межах плану Ukraine Facility. В АРМА погоджуються, що реформи потрібні, але не згодні, що їх ухвалюють нібито без них.
Чи насправді потрібна реформа, трансформація, зміна, підвищення ефективності управління арештованими активами? Відповідь очевидна – так. Але принципова позиція АРМА полягає в наступному, що нічого не можна робити про АРМА без АРМА. Адже 1,5 роки тому назад нами уже почали виконуватися фактично рекомендації Європейської комісії. Жодна посадова особа Національного агентства навіть не була ознайомлена з текстом до другого читання офіційно і офіційно не запрошена на засідання профільного комітету, який розглядав цей текст до другого читання. Скажіть, будь ласка, це таким чином у нас в державі відбувається боротьба з корупцією?
А як ви вважаєте, чи вдасться після реформи агентства все-таки ефективно розпродавати майно зрадників? І кому, на ваш погляд, мають належати квадратні метри зрадників і утікачів? Чи відправляти їх на аукціон, чи реалізовувати в благодійних цілях? Пишіть свої думки нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!